Всім привіт, ми вже йдемо на каву. У нас тут вітер просто жах. Цілу ніч ми не могли спати, особливо я, тому що я боюся такого вітру сильного. Зараз вам покажу. У нас ось тут наробило ось такого. Поламало дахи. Це була кав'ярня. Ну, як була, вона ще, в принципі, є. Але вітер просто жах. Зараз вітер мені зробить зачіску. Клас. О, але коли заходиш трішечки за будинки, то воно якось такого вітру немає. Але літало сьогодні ввечері абсолютно все. Я навіть вночі чула, як бився посуд. Певно, десь в когось щось добряче летіло з хати. Перекинуті байки на дорогах. Куча всякого мусору валяється. Капець. А я ще й вийшла так. З вікна, здавалось, на вулиці тепліше. Та й ось так. Ідемо зараз з Іною, з Женєю, з друзями на каву. І будемо сьогодні дещо з вами пробувати. Свята тут ось на продажі стоять такі святкові набори. Ось там тітка їх робить. Це пиво Тайгер і Ларю. До речі, це їхнє місцеве пиво. Такі. Тут вони живуть і це їхній місцевий такий власний бізнес. Так як я вам вже розповідала, перший поверх це в нас якийсь бізнес і далі ось такий будинок. Вони живуть. І тут так кругом. Це якраз ми йдемо. Вуличка до базару. Така собачка. О, і тут так само продають якісь такі сувеніри до свята. Тут теж перукарня. Вони ось там живуть, ми тут часто просто купляли фрукти. Я знаю, що ось там вони по лавці заходять, ось ці двері, і вони там живуть наверху, представляєте? Там їхня спальня. Тут, до речі, досить часто так. Тут можна поїсти, знов перукарня. Рушнички на вулиці сохнуть. Я, в принципі, взагалі не розумію, на що їх прати, якщо вони сохнуть ось в такій пилюці. Ще підійшли до вулички базару. Ось тут у нас базар, ось ця вуличка. Тут зараз до свята дуже багато продають квітів. На базар ми підемо пізніше, я вам ще все покажу. Але це не сьогодні. Ось такі квіти, зелені банани, йому, які вони ще зелені-зелені. Святкова помела. І йдемо далі. Тут ось також продають якийсь сік за 10 тисяч, тобто за 15 гривень можна попросити, напевно, вони зроблять. Щось написано, нічого не зрозуміло, але якось так все виглядає.
Lớn nó mới đẹp nha em.
Не зрозуміло.
Тут ось теж базар, сторона базару. Але сьогодні ми туди не йдемо. Ми йдемо у кав'ярню. Ось нас же Женя жде. Інна десь за лісою там. Я вам розповідала, що ми хотіли сьогодні з Інною спробувати дещо, не знаю, чи смачненьке, але ми таке куштували би вперше, а саме це банани в клярі. Дуже хотіли їх спробувати, але не вийде. Вже це буде після 5 числа, так як цей Тет, Новий рік в'єтнамський, все кругом вже зачиняється. Бананів вже абсолютно ніде нема. Я обходила всі місця, де вони могли бути, але їх абсолютно вже ніде немає, тому вже будемо пробувати після 5 числа. Принесли сьогодні такі особливі червоні кружки до свята з гарними візерунками. І Жені тут хтось плюнув. <laughs> Це вже Женю трясе від кави. По дорозі зайшли на базар і знайшли ще якийсь цікавий новий фрукт. Ось так виглядає. Я думаю, треба взяти його на пробу. Спробуємо, що це таке. Аліса, тобі як? Подобається? Класний фрукт? І ще такі є, ага. Зараз будемо пробувати. Ну і вирішили взяти один цей фрукт, тому що він трішечки дорогуватий, як для незрозуміло чого. Можливо, воно не смачне, а ми зараз його наберемо багато, тому будемо пробувати один. Сьогодні, до речі, на базарі дуже багато людей, тому що свято, ті байки їдуть майже по ногах. Але нам треба купити яйця. До речі, дуже мені ще подобається тут очищені ананаси. Дуже зручно, зразу купив і не треба мучитися вдома його чистити. Щось готують їсти таке цікаве. Дама працює в рукавичках, це вже непогано. Тому що переважно вони це все роблять голими руками, якими беруть гроші, дають здачу. Це щось незрозуміле. Макарони ручної роботи продають, вже готові, варені. Ось такі миски величезні. А ще в них є ось таке рисове листя, це їхня теж національна страва. Вони в рисове листя замотують будь-які інгредієнти. Це можуть бути креветки, риба, м'ясо, замотують, як нас голубці, і їдять. Його вже не потрібно ні варити, нічого з ним робити, просто їсти. Ну, на ноги вже ж можна мені не їхати. Боже, з байками на базарі це просто жах. Виглядає тофу. Я його не дуже люблю. Як не дуже, я його взагалі не люблю. Прикольно, тут, ага, тут якийсь цілий завод того тофу. Ось вона виймає.
Ого. Оце він величезний. Думаю, як він так не рветься? Він в марлі. Ага. Клас.
Це якась ставиться до свята.
Угу.
Зараз я тобі покажу, Аліса.
Я так зрозуміла, це не їсти. Це щось неїстівне. Ось так продають. Ми спочатку думали, так як тут багато кокосів, це щось з кокосу, але ні.
Подивись, який він.
Опа. Це кокос? Ні, Аліска, не кокос.
Flower coconut.
Які маленькі кокоси.
Flower coconut.
А, flower, квітка кокосу.
А, да.
Ага, все, зрозуміло, flower coconut. Тут такі маленькі цікаві кокоси продають. Там м'яско продають. А це свинячі хрюшки. Боже, як гарно виглядає. <laughs> Одні носи. Клас. В'єтнамський вайб на базарі. Запах тут, звісно, ще той. Фрукти різні. Ми вже з Інною прийшли додому. Зараз будемо пробувати ось цей фрукт. Зараз ми вам все детально про нього розповімо. Називається Solanum mammosum. Це яблучний молочний фрукт або вим'я корови його ще називають, і він не придатний до споживання. Його вирощують переважно для декоративних цілей або використовують в традиційній медицині. Ось таку інформацію ми знайшли в інтернеті. До речі, де ми його купували, нам навіть жіночка, яка продавала, не сказала, що його не можна куштувати. Зараз ми з Інною будемо цей Solanum mammosum різати. Їсти ми його, звичайно, вже не будемо після такої інформації в інтернеті. Але понюхати зможемо. Зможемо. Мусимо. Ріж.
Ага, він ще не ріжеться.
Ого. Це може в мене ніж такий гострий.
Тут шкірка. Ну, не знаю.
Тут є два варіанти.
Шкірка така. І він такий, всередині, ніби пінка, пінистий такий продукт.
Ого.
Там кісточки. Шкірочка тверда, всередині кісточки. Ось такі.
Дивний.
Ну да, тут навіть і якщо їсти, то да, то, типу таке ось воно.
Нема що, в принципі. А дай.
Піниста текстура.
Прикольний. Ми ще понюхаємо. Да, такою травичкою. Ну, нічого такого, да, особливого немає. Дивний запах, дивний фрукт.
Ось і все. Все. Закрила, тепер можна викидати. На сьогодні у нас все. Підемо проводити це маленьке чудо додому. Так, Аліса? Аліса йде додому?
Так.
Ага. Ми зараз проведемо друзів і теж йдемо додому готуватися до роботи. Завтра нам на роботу на 5 ранку. Тому сьогодні потрібно спати лягти трішечки раніше.
Так.
Так що всім пока-пока. Аліса каже.
Пока-пока.